Сьогодні ми в гостях у Олексія Ідеалі із самої Одеси.
Угу. Іра, окуляри оптом, приїхала в гості до нас в стоматологію для того, щоб перевірити, де ваші окуляри?
Щоб
Як називається в окулярах цей світло? Як воно називається?
Ну, поляризовані окуляри.
Да, щоб через поляризовані окуляри подивитись на мої вініри.
Через поляризовану лінзу. Да, Оля, серйозно?
А ну давайте подивимось.
Щось працює? Ну, я не знаю, вони сині?
Нальот видно?
А, ні.
Не видно, все, значить, зуби білі. А один вінір у вас коштує 25 тисяч гривень. А скільки коштує у вас ящик окулярів? З якого об'єму, ну приблизно, з якого об'єму можна бізнес почати?
Я зараз не підрахую. Якщо 300, ну якщо бізнес, то це ціни оптові, то ціни не такі, як роздрібні.
Так.
Окуляри, наприклад, можуть гарні, дуже-дуже гарні, коштувати 10-15 доларів, крутезні окуляри, оптова вартість.
Шикарно. Я опції у вас скільки?
Ну, опт це, ну, наприклад, там, я не знаю, 20 одиниць.
Поштою відправляєте?
Ну, звичайно, відправляю.
Тобто на 300 доларів можна купити у вас 20 пар окулярів шикарних і почати бізнес.
Ну, звичайно, можна, да. І наші окуляри, вони не мас-маркет, їх нема в кожному супермаркеті чи в кожному, скажіть мені, торгівельному центрі. У нас є свої торгівельні марки, ну, якість дуже-дуже гарна.
Угу. А якщо у вас є свій магазинчик або якась своя торговельна площа, ви можете поставити стієчку з окулярами і також на них додатково заробляти.
Навіть якщо у вас вже є магазин з одягом, неважливо, чоловічий, жіночий, дитячий, можна зайти місто, поставити вертушку таку, барабан, і на нього взяти собі окулярчиків.
Замовляйте.
Окуляри оптовий в роздріб.